В Єгипті, неподалік від сучасного Каїру, здіймається гігант з глибини століть – Велика піраміда Хеопса. Це найдавніше і єдине з семи чудес стародавнього світу, яке збереглося донині. Побудована понад чотири тисячі п'ятсот років тому, вона височила на сто сорок шість метрів і залишалась найвищою спорудою у світі понад три тисячі вісімсот років, поки в тисяча трьохсотих роках не було побудовано сто шістдесятиметровий готичний Лінкольнський собор в Англії. Піраміда й досі вражає своїми масштабами. Тільки уявіть, площа піраміди дорівнює дев'яти футбольним полям і має близько двохсот тридцяти метрів довжини, більше двох мільйонів блоків вагою в середньому дві-три тонни, ідеальну геометрію, вирівнювання по сторонам світу з майже ювелірною точністю. І все це було споруджено без металевих інструментів чи колеса. Це була не просто будівля, а втілення величі, сакрального порядку і амбіцій цілої цивілізації. Вітаю всіх на каналі Промінь Минулого. Тут будуть летсплеї, проходження, челенджі, а також інші цікаві відео про ігри серії Цивілізація Сіда Мейера. І не тільки. А це відео про одне з найвідоміших чудес світу – Велику піраміду. Піраміда була зведена за наказом фараона Хуфу приблизно у дві тисячі п'ятсот шістдесятому році до нашої ери. Хуфу, більш відомий нам через грецьку форму його імені, Хеопс, був другим фараоном четвертої династії Стародавнього Єгипту. Його правління датують приблизно у дві тисячі п'ятисотих роках до нашої ери, це за тисячу триста років до Тутанхамона і понад дві тисячі років до Клеопатри. Його ім'я майже не збереглося в писемних джерелах, лише кілька згадок у палермському камені та невеликі сліди у самій піраміді. Хуфу збудував свою гробницю у вигляді піраміди не лише як місце для переходу у потойбічний світ, а й як символ абсолютної влади, бо для єгиптян фараон не просто правитель, він бог на землі, його смерть – це перехід у вічне життя, а піраміда – драбина до зірок, яка веде душу до Ра, бога сонця. Простий народ вважав участь у будівництві справою честі, а саму піраміду – мостом між земним і небесним. До речі, всупереч міфам її не будували раби. Останні дослідження свідчать, що це були професійні працівники, яких добре годували, лікували і навіть ховали поблизу. Піраміда Хеопса має складну внутрішню структуру, що складається з кількох основних приміщень і проходів. Найважливіші з них – царська камера, камера цариці та велика галерея. Царська камера розташована майже в центрі піраміди. Саме в ній, за задумом, мав бути похований сам фараон Хеопс. Там був виявлений гранітний саркофаг, але він виявився порожнім, тіло фараона так і не було знайдено.
Камера цариці розташована нижче за царську камеру, однак її назва умовна і не має жодного стосунку до реального призначення кімнати, яке досі залишається невідомим. Втім, жінок фараонів, як правило, ховали в окремих пірамідах, значно менших за розміром, розташованих поряд із головною. Тож, швидше за все, ця кімната могла мати ритуальне або символічне значення. Велика галерея – це довгий, високий і вражаючий коридор, що веде до царської камери. Галерея могла слугувати не лише як прохід, але й мати релігійне значення, символізуючи піднесення душі фараона до небес. Крім того, у піраміді є кілька вузьких похилих проходів і так звані повітряні шахти, які спрямовані на певні зорі і, можливо, пов'язані з релігійними уявленнями про шлях душі в потойбіччя. Після завершення будівництва піраміда століттями зберігала мовчазну велич. Спочатку вона виглядала зовсім не так, як зараз. Вона була вкрита блискучим білим вапняком, який відполірували до дзеркального блиску, тому її було видно здалеку. На вершині, ймовірно, був спеціальний камінь, так званий пірамідіон, за легендою покритий золотом. Це робило піраміду справді сліпучим дивом. У часи Нового царства її вже вважали священним пам'ятником та навіть проводили реставраційні роботи. Комплекс пірамід перетворився на місце паломництва, куди люди приходили молитися і приносити дари, а культ померлих царів продовжував існувати. Після Нового царства з початком епохи занепаду піраміди Гізи поступово втрачали своє сакральне значення. Хоча місцеві мешканці все ще ставилися до них з повагою, вони перестали бути центром державної уваги. Згодом, коли Єгипет потрапив під владу римлян, а потім став частиною арабського халіфату у дванадцятому столітті, піраміда пережила найдраматичніші зміни. У той час Каїр зазнав нападу хрестоносців, і щоб відновити місто після пожежі, люди почали розбирати облицювання піраміди. Гладкі білі вапнякові плити були ідеальним будівельним матеріалом, і їх поступово зняли, щоб використовувати для будівництва мечетей та інших будівель. А у вісімсот двадцятому році халіф Абдуллах аль-Мамун проклав тунель до піраміди у пошуках скарбів. Цікаво, що він так і не знайшов того, що шукав, бо гробниці, ймовірно, були пограбовані ще задовго до нього. Коли Наполеон Бонапарт завоював Єгипет у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році, він не просто привів армію, він привіз із собою цілу експедицію з близько ста п'ятдесяти вчених, інженерів і художників, які мали задокументувати всі аспекти єгипетської культури та історії. Експедиція Наполеона заклала основи сучасної єгиптології. Сам Бонапарт, за легендою, провів у піраміді ніч наодинці і вийшов наступного ранку дуже зміненим, але ніколи не розповів, що там побачив. Правда це чи ні, невідомо, але це лише підкреслює ту магію, яка піраміда несе через століття.
Сьогодні Велика піраміда більше, ніж археологічна пам'ятка. Це національний символ, туристичний магніт і економічний двигун. Щороку Єгипет приймає понад десять мільйонів туристів, і багато з них прямує до Гізи, щоб побачити піраміду на власні очі. Це візитівка країни, зображення якої зустрічається на грошах, логотипах, дипломатичних сувенірах і брендовому чаї з каркаде. Для багатьох єгиптян піраміда – символ гордості та спадкоємності. Навіть в умовах економічних труднощів, політичної нестабільності чи глобальної кризи піраміда стоїть. Вона пережила фараонів, греків, римлян, халіфат, Наполеона Бонапарта, Британську імперію, землетруси, війни і навіть туристичні натовпи. Піраміда присутня в усіх іграх серії Sid Meiers Civilization, і в кожній серії вона стає доступною після вивчення технології кам'яна кладка. Щоправда, в своїх відео я не буду розповідати про першу та другу цивілізації, тому що це вже дуже старі ігри і не актуальні на сьогодні. В трійці піраміда додає амбар до кожного міста на тому самому континенті, що й місто, яке збудувало піраміду. Також додає плюс чотири культури. Цей бонус сприяє росту імперії, хоча, звісно, не дуже логічно, що, збудувавши чудо, отримуємо амбари в наших містах безкоштовно. В четвертій циві стають доступні всі урядові цивіки, а сама піраміда дає плюс шість культури та плюс два очка великого інженера в місті. Ось отримати доступ до всіх цивіків – це прикольно, але і піраміду побудувати також треба багато виробництва вкласти. Щоб збудувати піраміду в п'ятірці, треба відкрити гілку соціальних інститутів воля, тобто Ліберті. Піраміда на чверть пришвидшує будівництво будь-яких покращень для тайлів, таких як шахта, ферма тощо, дає безкоштовного робітника, а також дає плюс одну культуру та плюс одне очко великого інженера в хід. Трошки дивно, що піраміду можна будувати тільки якщо ми пішли в волю, тобто граємо через велику кількість міст та швидку експансію. Але й бонус пірамід добре доповнює цю стратегію, бо багато міст треба багато тайлів обробити. В цивілізації шість збудувати піраміду можна на будь-якому рівному тайлі пустелі, включаючи пустельні заплави. Вона дає безкоштовно робітника, а також в усіх інших робітників збільшує кількість зарядів на будівництво на плюс один. Також дає плюс дві культури в хід. Тут, як і в п'ятірці, піраміда теж пришвидшує або вдосконалює наших робітників, що прискорює розвиток нашої імперії. Отже, Велика піраміда знаходиться в Африці, на території сучасного Єгипту. Була збудована близько у дві тисячі п'ятсот шістдесятому році до нашої ери. На сьогодні все, а я дякую вам, що додивились це відео до кінця. І побачимось у майбутньому.